Навычки для цього вида спорта. Чего потребно проходить курсы? Конечно, безусловно, курсы нужно проходить обязательно, поскольку достаточно опасный вид спорта. Вот. То есть множество под там и ветер может утянуть, люди по земле катаются, кувыркаются, на спине ездят. Вот. И большие высоты набирают, там, и 2 километра, и 5 километров набирают. Вот. И в воздухе, как бы, опять же, это он сверхлегкий летательный аппарат имеет свойство складываться. Тобто там полку колослажи, то в воздухе розібратися на таким образом, щоб его заново привести в подобный вид там. Тобто в його вид продолжать там польоти. Ну, достаточно екстремально. Емоції, які отримує пілот, неможливо передати словами. Якщо запитати, так скаже будь-який практикуючий екстремал. Та щоб уявити собі ці відчуття, ми звернулися до харківських пілотів. О, це потрясаюче чувство польоту. Це, це просто треба спробувати. Трудно описати словами. Отриваєшся від землі, летиш в Париж без мотора, як птиця. Що ви відчуваєте, коли ви літаєте? Ой. Треба спробувати. <реш> треба спробувати самому, що людина відчуває спокойствие, ветер это природа, не знаю, навіть як це об'яснити. это просто нужно спробувати. очень просто ми всі зависнуті эмоций, Ми їх пытаемся так інакше зпитувати. Я думаю, що це один із простых, безболезненных способів отримати положительні емоції. Вперше у Харкові, та як зазначають самі організатори в Україні спортсмени парапланеристи боролися за перемогу у точності приземлення. Суть соревнований заключается в том, что с этого холма человек должен стартовать и приземлиться в ту мишень, максимально близко к центру, которая находится внизу. Вот сейчас летает парапланерист. То есть он должен стартовать, пролететь и приземлиться. Внизу судьи будут регистрировать его результат. записывать таблицу, и в конце соревнований э, все будет суммироваться, будет выявлен э, чемпион, скажем, наших соревнований. Насколько в Харкове активно развивается такой рух? Я бы сказал, очень активно, потому что, э, ну, по сравнению с другими направлениями ледной деятельности, полетами в самолете или прыжками с парашютом, э, спорт э, намного проще, он дешевле, э, Быстрее осваивается, то есть процесс обучения происходит намного швидше. Поэтому я думаю, що направлення очень перспективно і я думаю, в ближайшие годы мировая тенденція розвитку цього спорту очень динамічна. Я думаю, що дуже саме будет происходить на Україні. У змаганнях взяла участь і єдина дівчина Ольга Аксьонова, яка вважає себе справжньою екстремалкою. Літати їй дуже подобається. Відчуття польоту цікаві враження. Оля ще не встигла спробувати себе в інших видах спорту з позначкою Екстрим, але вважає, що все попереду. Скажіть, ну мабуть, не кожна дівчина е, знайде в собі сили перебороти свій страх та займатися таким екстримом. Ви знаєте, у мене на самом деле страха не було ізначально, і була моя найбільша проблема. Здійсну боятися. Я прийшла і не боялась всім. Мне сказали, вот когда у тебя появится страх, тогда ты начнешь летать. И только в тот момент, когда я реально взлетела и начала сильно бояться, очень высоко взлетела, вот только тогда я действительно такой большой прогресс пошел. Такой экстрим он просто не отпускает. Вот. Один раз пробовала и уже больше не смогла отказаться. А когда ты в полете, когда ты летишь, ты не чувствуешь ничего, кроме полета. Нету чувства голода, жажды, ничего не болит. Ты полностью отдаешься небу, и это замечательное чувство. В сучасності підкорити небо не так важко, як здається, проте найважливішим є не технічні засоби та ресурси, а особистий настрій та рішучість. Тож справжнім екстремалом підкориться будь-який, на перший погляд, небезпечний вид спорту. Рубрика Молодіжний арт чудова платформа для реалізації творчого потенціалу молодих талантів. Кращі відеокліпи харківських виконавців у нашій програмі. Дивіться та не перемикайте. nice day have a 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 nice day Кто в округе, обратите взор сюда Наше пребывание запомнится вам навсегда Не позволим быть печали, оторвавшись от земли Мы оставим и все выше Лучи позитива для вас звучат всегда На здесь сегодня и войдет века согрев друг друга любовь. Руки сожмем покрепче, будет горячо Жизнь станет намного легче Увековечим смайлы девушек и ребят Увековечим все, кто ярким огнем Горят Яркие огни, у вас вы 6 над землей. Пусть это мозарив. Зажгите яркие огни. У вас вы 6 над землей. Пусть это мозарив. Зажгите яркие огни. У вас вы 6 над землей. Пусть это мозаримыть. Зажгите яркие огни. У над землей. Еще одна улыбка, еще один. взгляд подарят массу позитива Здесь yes. и опять слова из мониторов Пронзительно звучат для маскаков Звуки эхо, ходят ли они до вас Только здесь и сейчас И занавес уберем из глаз Позитивные волны резонанс Генерируются в нас Ломанными слогами правдиво ядовитых фраз Миссия не это не для нас Ты Бьешься в вагоне в агонии это звуковой экстаз Эй, hey. Вука вой, это звука вой, вука, бука, вука, звука Зажгите яркие огни Вас выше над землей им все тамазарин. люди Зажгите яркие огни Вас выше над землей им все тамазарин. люди Зажгите яркие огни Вас выше над землей И все люди Зажгите яркие огни Вас дышать над землей И все там Колоссовые связки вибрируют синхронно Коды в счастье в крови Слова не монотонны Туя в это мире яркие мгновения Вместе если мы достигнем цели, вот наше стремление Твердое решение рассекает негатив Прими светлые лучи, если ты еще жив 637 тысяч километров в квадрате Станут зоной отчуждения весь любви Вы это знаете, хватит лежит друг друга уважая Мы право выбора, друзья, за вами оставляем Это Найс Дэй Это Найс Дэй Дэй Have a nice day Люди, сожгите яркие книги У вас вы шесть, дать земля пульс это масса Люди, зажгите яркие книги У вас вы шесть

Перший пиріг розжарене сонце, зерна ми калини вишивали наші стилі серця, весні віддавали терки спів, немов нашій донці, але раптом дійшли до кінця, крижана вода накриває ледь. ледь. Більше я не буду писати про смерть. Більше я не буду цілувати твої холодні долоні, більше ти не будеш обіцяти мені, про те, що прийдеш сьогодні у сні, і Про те, що розрішиш мов холодний свинець, вжарені скроні. Може, обмануло усіх мінливе буття, міцну долонях тримаю забута бажання, та назад вже нема вороття. Крижана вода накриває летлеть. Більше я не буду писати про смерть, більше я не буду цілувати твої Лоні, долоні, більше ти не будеш обіцяти мені, про те, що прийдеш сьогодні у сні, про те, що розріжеш, мов холодний свинець, розжарень в скроні, Крижана вода накриває летець Більше я не буду писати про смерть, більше я не буду цілувати твоїх колоні, до і ти не будеш обіцяти мені. Про те, що прийдеш сьогодні у сні, про те, що розріжеш, мов холодний свинець. розжарені скромні. В ефірі програми Молодіжний портал мотиватори. Ми нагадуємо вам про дуже прості, але такі важливі речі. Можливо, у дрібницях і складається сенс життя. Добре триматись за руки через контакт, аську, квіп цього не зробиш. Народжений повзати і літати зможе, якщо забажає цього. Молоді люди прагнуть екстриму з різних причин, але всі вони, обираючи екстремальні захоплення, таким чином шукають вираження власного я та докази того, що все неможливо підкорюється молоді. Програма Молодіжний портал завершується. Влаштовуйте своє дозвілля, зробіть своє життя насиченим, яскравим та різноманітним. Дякую, що були з нами. Незабаром побачимось.